Десятки стурбованих власників омріяних новозбудованих квартир з вулиць Галицької та Стуса пікетували міську раду. Вони ніби і обживають свої оселі, але стовідсотково не впевнені, що це їхня нерухомість. Півтора року їм ніяк не можуть видати свідоцтва на право власності. Непорозуміння, які виникли між міською владою та забудівником, чомусь б'ють бумерангом по самих інвесторах.
Ми просто переживаємо, що все тече, все міняється, в одну хвилину може змінитись власник, і ми взагалі залишимося без квартир. Бо головне, юристи розказують, що головне – це мати право власності. Не маєш права власності, не маєш квартири. От ми через те сьогодні всі тут зібралися, щоб вирішити питання, щоб ми не були заручниками між міською радою і між забудовником. Вони свої питання хай вирішують між собою. А чого мають люди? Люди не можуть ні приписатись, ні взяти кредит, ні відправити дітей в школу, ні продати. Люди ніяко не мають права.
Ну, ситуація яка, що по одному з об'єктів будівництва не видавали людям свідоцтва, які підтверджені розпорядження міського голови про оформлення права власності. Якби люди в напрузі прийшли до міського голови з'ясувати. Міський голова сказав, що йому прикро про те, що якщо що люди стають заручниками якихось непорозумінь між владою і бізнесом, тому каже, якщо між бізнесом і владою вони будуть з'ясовувати стосунки в суді, а люди, людям видадуть свідоцтво про власність. Це все.
Коментар з цього приводу дав міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
Я думаю, що і мешканцям нашого міста сподобалося, власне, які прийшли до мене в кабінет. Сама ключова фраза, яку я сказав, що вони не мають бути заручниками от такої ситуації, коли забудівник не виконує свої зобов'язання або навіть в цьому випадку і не бере свої, на себе ніяких зобов'язань перед містом, перед участю в фонді соціально-економічного розвитку міста і десь стають заручниками ситуації мешканці Івано-Франківська. Тому зараз вивчаються всі документи, всі рішення, тому що є підозра на те, що деякі рішення сфальшовані. І, власне, прийнято таке рішення, що по тих адресах, де всі папери, як кажуть, грають, все нормально, свідоцтво на право власності, відповідне рішення виконкому буде прийнято, і свідоцтво на право власності цим мешканцям видано. А що стосується наших взаємостосунків з цим забудівником, то ці питання будемо вирішувати в судовому порядку.